Протягом минулих вихідних на районному стадіоні «Колос» вболівальники були свідками футбольних баталій 14-го зимового чемпіонату району з міні-футболу, в якому беруть участь 10 команд вищої та 9 команд першої ліги. Перед учасниками змагань виступили голова БФСТ «Колос» Сергій Дзесюк, начальник відділу фізичної культури та спорту райдержадміністрації Олег Баран, які дякували всім за участь і побажали, щоб всі футбольні зустрічі пройшли у коректній спортивній боротьбі. Також всі присутні на стадіоні вшанували хвилиною мовчання пам'ять Героя України, нашого земляка Сергія Цимбала, який також був активним спортсменом, і пам'ять всіх, хто віддав своє життя, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України. У суботу змагалися команди вищої ліги. Першими вийшли помірятись силами команди «Фаворит Журавлиха» та «Роксолана Бесідка». Остаточний рахунок 6-3 і переконлива перемога журавлиських футболістів. Центральним матчем туру, безумовно, була друга зустріч між минулорічним чемпіоном командою «Світлячок Ставище» та другим призером чемпіонату футболістами із Перлини села Розкішна. Заслужена перемога з рахунком 7-5 сільських футболістів. Гра між місцевими командами «Легіон» та «Дружба» завершилася бойовою нічиєю 4-4. Футбольна команда «Санос Гостра Могила» з великим рахунком 9-1 завдала прикрої поразки команді «Агрофорт Брилівка». Відзначився Андрій Зозуля, який 5 разів досягав успіху. Команда «Санос». Багаторазовий чемпіон району команда «Олімпік» із райцентру зустрічалася з досвідченою командою «Авангард Гейсиха». З хокейним рахунком 9-2 перемогу святкували ставищани. Відбулася одна гра команд першої ліги. «Галактика Антонівка» з мінімальним рахунком 7-6 одержала перемогу над «Авангардом 2 Гейсиха. Футбольні команди першої ліги зустрічалися у неділю. Град голів було забито у поєдинку між командою «20 юнаки» та «Арсенал Розкішна» 13-3 на користь 20-го. 6 голів за Денисом Дубовським. В другій зустрічі помірялися силами «Сузір'я Попружна» та «Геоліс Іванівка». Рахунок 6-4 на користь «Сузір'я». Заключна гра тур відбулася між командами «Спарта Ставище» та «Оболонь». Юнаки Гостра Могила. З рахунком 7-3 перемогла команда «Спарта». Спортивне товариство «Колос» вітає ветеранів, спортсменів району з наступаючим новим роком, бажає міцного здоров'я, успіхів на спортивній ниві. Наступні зустрічі будуть проходити у вихідні дні на стадіоні «Колос». Початок о 9 годині, тож запрошуються всі бажаючі. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.